Всім добрий день. Знімаємо кіно про мої пригоди. Там у нас елеватор Нібулона, село Вітово, Чигирин. Там у нас Рацево. Вітово, Рацево, мабуть, там. Десь тут атомна АЕС має бути. А я собі їду по берегу, нікого не трогаю. Їду собі так десь потихеньку, третя передача, 50 км на годину. Ну, нельзя що сказати, на розслабоні. На дорогу я дивлюся. До речі, чудові краєвиди. Отам на Дніпро. Я дивлюся на Дніпро, дивлюся на берег. Ну, дивлюся на дорогу. Бачу на дорозі колоду. Ну, може, запізно побачив, бо рішення було об'їхати і перестрибнути, об'їхати і зліва. Під прямим кутом, як каже книжка, тут високо, там менше, тут дерево, там водичка. Але тут не проста водичка. Скрізь тут пісок, а тут скрізь глина. Щось тут було, якісь будівлі, чи хата стояла раніше, чи сарай, цегла, залишки цивілізації. От. І отут на цій глині мене повело, предсказуємо абсолютно. Було б наївно сподіватися, щоб якби був пісок, я б їхав би далі. От, але заднє колесо повело. Не сказати, що резина гімно, резина те, що треба, на пісок, та на глині ніяко втримається. Я його наче вирівняв, але не втримав. І куди ж пішло? Чи це підвіска так спрацювала на отбой? Коротше, кончилось тим, що я тут приліг на бочок в оцю глину. Ну, мотоцикла відтягнув, підняв. Що це блищить? Запчасті якісь? Ні, це скло. От. А тут глина така, що я мотоцикла піднімав, мене чоботи туди грузнуть. Конкретно глиніще. До речі, по дорозі я з самих Черкас їду. Було парочку таких плавунів, що мотоцикл різко втрачає швидкість, ну майже спиняється, чуть через руль можна вилетіти. Тут хтось загруз, ага, тут глинище якесь. Бо ось я бачу, тут машина загрузла.
Тут якийсь дивним чином, чи це копачі метал шукали. Ходять по пляжу люди з металошукачами. Шукають клади. Ого! Ого, щось тут. Коротше, природна аномалія. Їдеш, їдеш, все хорошо, бац, природна аномалія, ти вже лежиш. Ех, мораль яка? Краще не кататися самому, краще з компанією. Їхати треба потихеньку. Будь готовим до всяких негараздів. Тепер, який я там, чи сильно я грязний? Чи сильно я грязний? Спина має бути грязна і мокра. Ні, ну все рівно це цікавіше, чим сидіти в офісі. Всім хорошого дня. Сьогодні у нас 22, 3 жовтня, 24 рік, в Черкасах шахеди. У мене вихідний. Їду далі. Десь туди, до Нібулоновського елеватора.